Відкриті дані, великі дані, кожен день їх стає все більше і більше. Дуже багато з'являється даних від державних органів, особливо в останній час. Для того, щоб з ними працювати, потрібно як мінімум дві речі. Інструменти і знання. Інструменти є багато інструментів open source, які можна використати. Але друга складова роботи з даними – це знання. Потрібні спеціальні знання для того, щоб розуміти, що ви робите з цими даними. Тому що самі по собі дані – це руда, яка не представляє великого інтересу. Спеціальне знання – це статистика, машинні алгоритми, всі ті прекрасні нові предмети, які зараз дуже сильно розвиваються. Тому я закликаю вас звернути на них увагу і навчитися хоча б базовим елементарним речам, для того, щоб ви не відчували себе чужими в цьому прекрасному новому світі великих даних.